шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у Рона Стовелла була зміна в службі доставки ю пі ес. Тому він разом зі своєю дружиною Анжелікою прокинулись вдосвіта ще о третій. Вони звикли до такого графіку і того ранку спокійно займались рутинними справами. Дружина приготувала йому обід з собою, щоб було що перекусити вдень. Рон поцілував жінку та вийшов з дому. Зазвичай о такій ранній порі вулиці Панама-Сіті, що у Флориді, пусті та безлюдні. Але той ранок був не таким, як всі інші. На дворі був чоловік. Він неначе чекав на Рона. І як тільки той з'явився, незнайомець витягнув зброю та відкрив вогонь. Все навколо поринуло у хаос. Тиха та спокійна вулиця за одну мить перетворилась на зону бойових дій. Лунав гуркіт і свистіли кулі. Кілька з них влучили у ціль. Поранений Рон кинувся до будинку та сховався за дверима. Він підпер їх спиною, щоб кілер не зміг увірватися всередину. Та нападник продовжив вогонь і стріляв прямо крізь них. Дружина, почувши страшні звуки, вибігла дізнатися, що сталося, і побачила пораненого чоловіка, що дивився на неї переляканими очима. Він впав на підлогу, не в силах більше стримувати натиск. Злочинець тим часом намагався пробитись крізь перешкоду і увійти. Анжеліка зрозуміла, що якщо дозволить йому потрапити всередину, то їм кінець. Вона підбігла до дверей, намагаючись зачинити їх на замок, але не могла цього зробити, бо незнайомець вже просунув всередину руку з пістолетом та намагався розширити прохід. Жінка спробувала перехопити зброю, та нападник не відпускав. В якийсь момент вона усвідомила, що знаходиться прямо на лінії пострілу. Він знову натиснув на спусковий гачок та схибив. Анжеліка пригнулась і тільки чудом змогла уникнути кулі. Вона розуміла, що більше не зможе стримувати натиск дужого нападника, тому покинула чоловіка, що лежав на підлозі, втрачаючи кров через численні поранення, і побігла до спальні рятувати маленького сина. Вона притискала його до свого гупаючого серця, коли почула ще один гучний постріл. Жінка очікувала, що вбивця ось-ось з'явиться на порозі кімнати та завершить справу. Але він так і не увійшов. Схоже, його ціллю був тільки Рон Стовелл. Переконавшись, що той помер, він сказав: «Це було для неї», і пішов з будинку. Кожного понеділка, коли виходить нове відео, я дивлюсь його прем'єру разом з вами і в перші години одразу реагую на ваші коментарі. Це моя маленька традиція, яка живе вже не перший рік і обов'язково проходить з горнятком запашної кави від двадцять п'ять Coffee Roasters. Я вже неодноразово розповідала вам про нашого українського виробника цієї чудової натуральної кави. І хочу нагадати, що ви завжди маєте від мене знижку у п'ятнадцять відсотків за промокодом femida на весь асортимент.
двадцять п'ять Coffee Roasters постійно пропонує новинки кавових позицій з десятків різних країн світу і кожного разу дивує вишуканістю та витонченістю смаків. Кава лише свіжої обсмажки і не містить ароматизаторів. А якщо ви з особливою увагою ставитесь до свого здоров'я, але не хочете зайвий раз відмовляти собі у чашці гарячої кави, можна взяти без кофеїну, бо на смак вона нічим не відрізняється. І це чудово. Замовляйте просто зараз на українському або європейському сайті. Всі посилання в описі під відео. Рон Стовелл був колишнім військовим і свою юність провів у морському флоті. Та після того, як залишив службу, швидко адаптувався до цивільного життя. У дев'яносто шостому році познайомився з Анжелікою. Вона згадує, яким романтичним та ніжним він був. У жінки, як і у нього, це були не перші стосунки, і обоє вже мали дітей у попередньому шлюбі. Наступного року вони одружились, а ще через рік в них народилась спільна донечка. Рон був гарним чоловіком та турботливим батьком. Настільки любив дітей, що дуже хотів, аби його донька від першого шлюбу могла повноцінно жити разом з ним та його новою родиною. Тому подав документи на право повної опіки і саме готувався до судового розгляду цього питання. Обставини, при яких він загинув, свідчили, що це не випадкове вбивство, як, наприклад, при невдалому пограбуванні. Нападник добив пораненого чоловіка пострілом в голову з дробовика. Це була справжня страта. Але хто міг бажати Рону зла настільки сильно, щоб випустити у нього шквал куль прямо на порозі власного дому? І ця фраза, яку вбивця сказав перед тим, як піти геть, це було для неї. Вона стала найінтригуючою підказкою і одночасно найбільшою таємницею. Ким могла бути ця таємнича жінка, що стояла за всім цим? Хто так сильно ненавидів Рона, щоб зважитись на таке? Анжеліка Стовелл вважала, що це справа рук саме його колишньої, Тіни Трекслер. Вони розійшлись після шести років стосунків, а останнім часом, за її словами, в них були надзвичайно напружені взаємини через позов на право повної опіки. Рон мав дуже непогані шанси добитись ухвалення цього рішення. Анжеліка Стовелл, хоч і на мить, та за таких напружених обставин, але все ж бачила обличчя нападника. На вигляд це був білий чоловік середніх років з карими очима та каштановим волоссям. Мав невеликі вуса, але жінка була не до кінця впевнена в цьому. Крім того, вбивця залишив на місці злочину слід, що потенційно міг допомогти його ідентифікувати – кривавий відбиток взуття. Він був примітний тим, що візерунок на підошві був схожий на дві букви H. Отже, стріляв якийсь чоловік, а не Тіна. Але це не знімало з неї підозри в співучасті. Слідчі в будь-якому випадку дуже хотіли з нею поговорити. Вони забрали жінку до відділку та почали допит. Детективи звернули увагу на її емоційну відстороненість. Здавалось, то зовсім не турбувало, що чоловік, з яким вона провела частину свого життя, так трагічно загинув.
Коли Тіну запитали, що вона робила в момент вбивства, жінка відповіла, що була в своєму ліжку в будинку батьків. Напередодні вона відпрацювала зміну на барі у місцевому ресторані. Потім близько опівночі повернулась додому, подивилась телевізор удвох з матір'ю та пішла спати. Тобто мала алібі і стверджувала, що жодним чином не причетна до цього злочину. Коли її попросили описати характер відносин з Роном, то Тіна наполягала, що підтримувала добрі та приязні стосунки як з ним, так і з його новою дружиною. Але це повністю суперечило тому, що перед цим повідомила Анжеліка. Повірити в гарні стосунки між людьми, які сперечаються у суді, досить складно. В неї був мотив, а також вона збрехала про справжнє ставлення до Рона. Тіна Трекслер чудово підходила на роль підозрюваної. Та допит перервав адвокат, якого прислала її матір. Так як офіційні звинувачення на той момент ще не були висунуті, то він добився того, аби дівчину відпустили. Копи відчували, що справа майже розкрита. Залишилось тільки довести причетність Тіни і вийти на виконавця. Але це виявилось не так просто. В першу чергу вони перевірили алібі підозрюваної. З'ясувалось, що тієї ночі вона дійсно працювала в ресторані, а її мати Енн Трекслер підтвердила, що після того, як дочка прийшла з роботи, вони провели деякий час разом, переглядаючи якесь шоу. Потім пішли спати. Лише не так давно Тіна пройшла через важке розлучення, а потім ще й виявилась втягнута в судове провадження через опіку. Жінка справляла приємне враження, поводила себе привітно з копами, і було видно, що щиро турбувалась про дочку. Та наявність підтвердженого алібі на момент здійснення злочину ще ні про що не говорить. Тіна цілком могла зробити це чужими руками. Слідчі почали вивчати фінансову історію підозрюваної в пошуках відповідних транзакцій, зняття великих сум чи чогось такого. Шукали ознаки того, що вона могла заплатити комусь за виконання брудної роботи. Та ретельні пошуки ні до чого не привели. В неї була цілком нормальна фінансова виписка. Нічого не вказувало на те, що Тіна комусь платила за вбивство. То, може, хтось міг зробити це для неї безкоштовно? Фокус детективів змістився на найближче оточення дівчини. Вона мала бойфренда на ім'я Едріан Харріс. І виявилось, що вони були знайомі з Роном Стовелом. Стосунки між ними були, м'яко кажучи, ворожими. Едріан був злий на колишнього своєї дівчини через те, що він намагався отримати повне одноосібне право опіки над їхньою спільною дочкою. Вони неодноразово привселюдно сварились через це. Чи міг Едріан бути достатньо злим та вмотивованим, аби скоїти замах на Рона? Цілком. Та копам потрібно було з'ясувати, чи справді це зробив саме він. Чоловік був би ідеальним кандидатом на роль виконавця злочину, якби не одне але. Едріан теж мав алібі. В момент нападу він знаходився за півтори тисячі кілометрів від Флориди, а саме в місті Балтімор, штат Меріленд.
Та незважаючи на це, поліціянти вважали, що бойфренда Тіни зарано викреслювати зі списку підозрюваних. Вони відправили туди команду детективів, аби допитати чоловіка та з'ясувати їхні стосунки з Роном Стовелом. Мали відпрацювати цю зачіпку, бо більше не мали практично нічого. Чоловік під час розмови з правоохоронцями поводився спокійно та невимушено, чітко відповідав на питання і не виказував жодних ознак провини. Його алібі було неспростовним. Едріан з'явився на роботі, як і зазвичай, о сьомій ранку. Він просто не встиг би подолати весь той шлях від місця злочину. Та під час допиту поліціянти звернули увагу на ще одну персону, що знаходилась в приміщенні. Це був його сусід, з яким вони разом знімали житло – Гай Маккенвейл. Вони помітили, що цей чоловік дуже добре відповідає опису вбивці, який їм надала Анжеліка Стовел. Чи могло бути так, що справжні замовники Едріан та Тіна, не бажаючи підставлятись, попросили розібратися з їхньою проблемою когось зі сторони? Та поки це було не більш ніж здогадка. Вони сфотографували Едріана, Гая та їхнє приміщення, начебто для протоколу, і поїхали назад до Флориди. Там вони знову викликали Анжеліку та показали їй кілька фото, серед яких був Гай Маккенвейл. Жінка, не вагаючись, вказала на нього. Була впевнена, що це саме той чоловік, що увірвався в їхній будинок. Це стало підставою для обшуку приміщення підозрюваного. Поліціянти отримали ордер та знову поїхали до Балтімору. Вони сподівались виявити бодай щось, що могло пов'язати Гая або Едріана з місцем злочину, і таки дещо знайшли. Під час обшуку поліціянти виявили черевики з малюнком підошви, подібним до того, що вбивця залишив на місці злочину, і з характерним символом, що нагадував подвійну H. Вони належали Гаю. І хоч було очевидно, що вони мають різний малюнок, та знахідка могла свідчити про те, що вбивця надавав перевагу конкретному виробнику взуття. Слідчі затримали Маккенвейла та відвезли до відділку для допиту. Чоловік поводився на диво спокійно. Він стверджував, що копи помилились, і він не має жодного відношення до справи. В ніч вбивства він був у своєму ліжку, а зранку пішов на роботу. Його алібі підтвердили колеги, а також офісні записи камер відеоспостереження. Гай навіть погодився пройти перевірку на поліграфі. То чому тоді Анжеліка Стовел так впевнено вказала на його фото? Варто пригадати, за яких умов відбувся напад. Третя ранку, на дворі темно, свист куль, поранений чоловік, крик, страх. Вона бачила нападника всього якусь мить, перш ніж сховатись у кімнаті. Анжеліка дійсно в загальних рисах запам'ятала, як виглядав злочинець, але могла помилитись, розглядаючи чоловіка на фото.
Зазвичай під час подібної процедури перед свідком викладають щонайменше п'ять знімків людей зі схожим типажем і питають, чи є серед них той, хто скоїв напад. Жінка просто помилилась, і добре, що у Гая Маккенвейла було надійне алібі. Але викресливши зі списку підозрюваних ще одне ім'я, слідчі знову опинились в глухому куті. Все, що в них справді було, це слід від підошви на місці злочину та результати балістичної експертизи. В лабораторії встановили, що під час нападу злочинець використовував два різних типи зброї. Він стріляв з пістолета та дробовика. На щастя, кулі та гільзи, що залишились на місці злочину, можна було легко ідентифікувати. Але в базі на той момент не було даних про конкретно ці збройові одиниці. Тож поліціянти розіслали балістичний опис набоїв у інші відділки по всій країні, в надії, що вони випливуть десь ще. Тепер залишалось тільки чекати, бо всі попередні зачіпки були вже відпрацьовані повністю і нікуди не привели. Ця справа мала всі шанси залишитись нерозкритою і навіки застрягти в архіві. Але слідчим посміхнулась удача. Зовсім недалеко від будинку Рона та Анжеліки стався ще один злочин. Хтось вдерся до чужого помешкання. Це було пограбування зі зламом. Поліціянтам вдалося затримати зловмисника. При собі в нього було виявлено два пістолети і один короткоствольний дробовик. Поки експерти балістики перевіряли зброю, детективи допитали затриманого. Ним виявився Антоніо Альберто Перес, чоловік з багатим кримінальним минулим, що вже неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців. З огляду на обставини, при яких його затримали, копи припустили, що в будинок Рона він теж вдерся з метою пограбування. Тоні під час допиту був розслаблений, сміявся і жартував з копами. Вихвалявся своїми попередніми злочинами, але заперечував, що має якесь відношення до смерті Рона Стовела. Казав, що навіть не чув про цей випадок і тим більше про якогось там Рона. Тим часом зброю перевірили, і балістична експертиза показала, що саме з неї стріляли в Рона Стовела. Та й зовнішність затриманого повністю відповідала опису, який надала Анжеліка. Але Перес вперто стояв на своєму. Нічого не чув, ні в кого не стріляв, а зброю нещодавно позичав. Але раптом пригадав, що чув про жертву. Начебто той торгував забороненими речовинами і, напевно, перейшов комусь дорогу. Тобто спочатку Антоніо заявив, що вперше чує про якогось там Рона Стовела, а тепер стверджує, що той мав темні справи. Було очевидно, що Перес водить слідчих за носа. Поліціянти перевіряли минуле жертви і знали, що Рон мав кришталево чисту репутацію і не був залучений до жодних кримінальних справ. Також перевірили і виключили людей, яким Перес начебто позичав зброю. Якщо він так вільно говорив про інші свої темні справи, то чому заперечував свою очевидну причетність до вбивства Рона Стовела? Останнім аргументом, який остаточно прив'язав Антоніо Переза до місця злочину, стало його взуття.
Під час обшуку приміщення підозрюваного в нього знайшли черевики, малюнок підошви яких ідеально співпадав зі слідом, залишеним під час нападу. Та сама подвійна H. Але копи досі не розуміли зв'язку та мотиву. Наскільки вони могли судити, вбивця та жертва не мали конфліктів. Більше того, до моменту нападу вони навіть не були знайомі і не перетинались раніше. Не було жодної ниточки, яка б з'єднувала цих двох. Та характер злочину і та фраза, яку злочинець сказав наприкінці, говорили про щось більш особисте та глибоке, ніж просте пограбування. Слідчі дослідили мобільний телефон затриманого та встановили, що він був у стосунках з власницею місцевої перукарні, жінкою на ім'я Кімберлі Міллер. Вона підтвердила, що досить тісно знайома з Тоні. Він працює помічником в її салоні і має широкий спектр обов'язків – від підмітання підлоги і до миття голів клієнтам. Коли жінці сказали, що Переза підозрюють у причетності до вбивства Рона Стовелла, то вона пригадала, що чула про цю жахливу подію, і навіть доповнила, що дізналась про це від своєї клієнтки, його колишньої тещі. Енн Трекслер начебто була записана до неї на стрижку, та аж раптом вона скасувала запис, бо її колишнього зятя вбили. Це було воно. Неймовірно, але ниточкою, яка пов'язувала Антоніо Переза з Роном, була його колишня теща та її відвідини салону краси. Це не могло бути простим збігом. Чим довше детективи розглядали нові факти, тим більше схилялись до думки, що ляльководом, який весь час ховався за ширмою, могла бути харизматична, привітна та непомітна жінка Енн Трекслер. Вона склала таке приємне враження і так щиро турбувалась про свою дочку, що ні в кого навіть не виникло думки, що вона може бути причетна до жорстокого злочину. Власниця перукарні Кімберлі тим часом розповіла, як під час відвідин салону Енн жалілась на свого колишнього зятя, розказувала про те, як зараз важко її дочці, про боротьбу за опіку, і про те, що їм навіть довелось закласти другий будинок, аби отримати кошти на юридичну допомогу. Переживала, що втратить онуку. Це могло стати достатнім мотивом, аби підштовхнути жінку до злочину. Детективи також запитали у Кімберлі Міллер, чи зустрічалась вона коли-небудь з дочкою Енн, Тіною. Вона сказала, що, можливо, бачила ту кілька разів, але постійною клієнткою була саме її мати. Тепер, коли все перевернулося з ніг на голову і нарешті почало мати сенс, копи зрозуміли, що весь час копали не в ту сторону. п'ятдесятидворічну жінку викликали на допит. Енн Трекслер стверджувала, що вона не має до цього жахливого злочину жодного відношення і запевняла, що любила Рона. Хоча, згідно свідчень Кімберлі, в перукарні та співала зовсім інших пісень. Врешті-решт, нова підозрювана сказала, що відмовляється говорити без присутності адвоката.
На той момент в копів не було вагомих доказів, які б чітко вказували на неї, тож жінку довелось відпустити. Але в них був виконавець Антоніо Перес. Під тиском доказів він нарешті зламався і почав говорити. Розповів, як познайомився з Енн Трекслер у перукарні, чув, що в неї проблеми з колишнім зятем, і запропонував свій метод їх вирішення. Він був готовий позбавити Рона Стовелла життя за десять тисяч доларів, і Енн погодилась на таку пропозицію. Детективи все ж мали рацію. Та поки це були просто слова затриманого злочинця, який до того ж уже намагався брехати слідчим. Тож потрібно було все ретельно перевірити, щоб засудити не тільки виконавця, а й замовницю. Сума, яку озвучив Тоні, була відправною точкою – десять тисяч доларів. Це великі гроші, які навряд можна зібрати непомітно і при цьому швидко. Слідчі вже вивчали грошові транзакції Тіни Трекслер, але не виявили нічого підозрілого. Проте фінансова історія її матері викликала питання. Впродовж короткого проміжку часу вона зняла велику суму готівки – ті самі десять тисяч. Схоже, Перес таки говорив правду. Але дещо у його історії все-таки не сходилось. Детективи не змогли встановити факту прямих контактів Тоні з Енн Трекслер. Склалось враження, що між ними був якийсь посередник. І тільки одна людина тісно спілкувалась з ними обома – власниця салону Кімберлі Міллер. Схоже, Тоні не хотів вплутувати в цю історію свою дівчину, тож приховував її роль у цій схемі. Та поки велось слідство, наближався час судового засідання по справі Антоніо Переза. Із урахуванням його попередніх кримінальних епізодів, а також за особливо жорстоке та цинічне вбивство Рона Стовелла, у нього були всі шанси отримати найвищу міру покарання. Аби уникнути такого присуду, Тоні заявив на суді, що є й інші люди, які так само винні у цьому злочині. Він звинуватив свою дівчину Кімберлі Міллер у посередництві та Енн Трекслер як замовницю. Ці слова справили потужне враження. Тепер все залежало від Кімберлі. Вона могла як підтвердити слова Тоні і свідчити проти Енн, так і все заперечувати і стати на сторону тещі. Розуміючи це, слідчі запропонували жінці дуже вигідну угоду – присудити їй умовний термін в обмін на правдиві свідчення. На наступному засіданні суду Кімберлі викликали в якості свідка. І та розповіла все. Енн Трекслер була її постійною клієнткою. Приходила, аби підтримувати свій охайний імідж. Протягом частих та тривалих процедур вона неодноразово жалілась на свого колишнього зятя. І одного разу навіть сказала, що готова на все, аби він зник назавжди. Кімберлі побачила в цьому можливість заробити і познайомила клієнтку з Тоні Перезом. Той мив людям волосся, підмітав підлогу в салоні і, вочевидь, не цурався іншої брудної роботи. Він, як досвідчений злочинець зі стажем, запропонував скалічити Рона так, щоб той не зміг стати опікуном доньки від Тіни. Але Енн Трекслер не влаштовував такий спосіб усунення проблеми. Вона хотіла, аби колишній зять взагалі припинив існування.
Під час наступної зустрічі вони обговорили вартість такої, скажімо, ексклюзивної послуги. Тоні озвучив суму у п'ятдесят тисяч доларів, але жінка повідомила, що не має таких грошей. Все, що вона може запропонувати, це десять тисяч. Половину наперед і половину після того, як справа буде зроблено. Антоніо сказав, що йому треба зважити всі ризики та подумати. Згодом поділився зі своєю дівчиною, що таки готовий взятись за справу. Коли Енн завітала до салону знову, Кім сказала, що вони у справі. Наступного разу жінка прийшла до неї через два тижні. Але не для того, щоб поправити зачіску чи сказати, що передумала. Енн Трекслер принесла завдаток – конверт, в якому лежали п'ять тисяч доларів. Після того, як Антоніо Перес виконав свою частину угоди, задоволена клієнтка принесла решту. Знову готівкою і знову у конверті. Вона обійняла Кімберлі і сказала, що в неї ніколи не було такої подруги, як вона. То були дуже детальні та правдоподібні свідчення, які проливали достатньо світла на те, що сталося. Та по інший бік трибуни стояла мила та приязна жінка, що піклувалась про свою дочку та онучку. Мала кришталево чисту репутацію серед спільноти і регулярно відвідувала церкву. Повірити в те, що вона могла замовити вбивство, було майже неможливо. Майже. Тепер Енн Трекслер постала перед присяжними і могла розповісти власну версію подій. Жінка розказала, що дійсно під час відвідин салону ділилась з Кімберлі деталями непростого становища, в якому опинилась її дочка. Також розповідала, що вони готуються виборювати права на опіку у суді. Але, звісно, не бажала Рону зла. Коли її запитали, для чого в такому разі вона зняла кругленьку суму, Енн сказала, що це були гроші для оплати юридичних послуг її адвоката. І це звучало цілком правдоподібно. Та у прокуратури був ще один туз в рукаві. Вони мали виписку телефонних дзвінків з будинку родини Трекслер. Хоч Енн стверджувала, що не пам'ятає нічого такого, та у телефонній компанії збереглась історія контактів з іншими абонентами. Вона дзвонила на домашній телефон Кімберлі Міллер вісімнадцятого вересня. Потім перукарка дзвонила їй з мобільного на домашній опівночі двадцять шостого вересня. І нарешті у них була телефонна розмова всього за кілька днів до нападу на Рона Стовелла. Ця виписка, а зокрема опівнічні дзвінки, доводили, що між цими двома жінками існувало дещо більше, ніж просто стосунки перукаря та клієнта. Дещо темніше. Щось таке, про що жінка не хотіла пам'ятати або говорити. Враховуючи наявність мотиву, свідчення Кімберлі та Антоніо Переза, а також спираючись на дані фінансової та телефонної виписки, присяжні визнали Енн Присцілу Трекслер винною у вбивстві першого ступеню. Жінку засудили до довічного ув'язнення, без можливості умовно-дострокового звільнення. Вона відбуває своє покарання і по сьогоднішній день в одній з виправних установ у Флориді.
Антоніо Перес, що визнав свою провину, отримав аналогічний вирок. У дві тисячі десятому році він помер в стінах в'язниці. Кімберлі Міллер в рамках угоди за співпрацю була засуджена до п'яти років випробувального терміну. Та їй пред'явили інше звинувачення – за контрабанду заборонених речовин до слідчого ізолятору, поки очікувала на вирок. За це вона відбула сім з половиною років позбавлення волі. Проте Тіні Трекслер, головній підозрюваній, яка була в центрі фокусу з самого початку, так і не було висунуто жодних звинувачень. Начебто вона могла просто не знати, що її мама задумала зробити з Роном у неї за спиною. А ви вірите у її непричетність? Як би там не було, хоч Енн більше ніколи не вийде на волю, та її план частково спрацював. Адже після загибелі батька єдиною законною опікункою залишилася її біологічна мати – Тіна. Вона забрала дочку до себе і категорично заборонила спілкуватись з дідусем та бабусею по лінії батька. Друзі, я щотижня стараюсь підготувати для вас новеньке відео. Дуже сподіваюсь на вашу підтримку у вигляді вподобайки, коментаря та підписки. Також тисніть на дзвоник, аби не пропускати нові цікаві відео. Якщо ви хочете подивитись додаткові справи та підтримати канал, то можете оформити спонсорську підписку. Посилання буде в описі. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі через тиждень.